Це було 10 лютого, где-то, ну, 4 часа дня, ну, 4:20.
Угу.
Ми з хлопцями ну, прогулювались тут були. Ну, і ми вже собиралися йти домой.
Пішли додому і бачимо, що чоловік виїхав на коньках і почав кататися. Ми йдемо додому, і він під'їжджає до берега і провалиться під лід.
10 лютого на озері у селі Вирішальне Зміївської громади трапилася надзвичайна ситуація. Під лід провалився чоловік, який вирішив покататися на ковзанах. Врятували життя місцевого мешканця три хлопчики, які стали єдиними очевидцями події. 11-річний Назар Донець, 14-річний Андрій Балабанов та 14-річний Артем Шемигон. Усі вони учні Чемужівського ліцею. Троє друзів діяли злагоджено та оперативно.
Кричить на допомогу, ми швидко зорієнтувалися, взяли палки великі та побіжали його спасати. Визвали рятівників, позвали людей, щоб на допомогу, та почали його спасати.
Вони пішли допомагати, а я позвонив, і я пішов на встречу.
Ми розділилися на групи, так. Да.
Вони сказали, щоб я пішов на встречу до них, на зустріч, да.
На зустріч, так.
Так, ми поділилися на групи, і хтось пішов звати людей, хтось почав тримати чоловіка, щоб він не утонув.
І, ну да, я поки стояв на дорозі, там проїжджала машина.
Угу.
Ну, і я їх остановив, сказав, що ну, дядя тоне на озері. Потім люди пішли, витащили його, і где-то через минуту приїхали вже спасатели. Ну, і потім, і скоро потім ще приїхала.
Так. Ну, потім ми вже пішли додому.
Ну, короче.
А він прямо пішов під воду, так?
Ну, він отут, він, короче, на коньках почав.
Ні. Він
Він спочатку попробував, через 5 минут.
ось відсюди він хотів до того берега доїхати, впав там і почав
Угу.
Да.
кликати на допомогу. Ну він вже почав тонути, тому що з ним ще рюкзак був.
Він ще розповідав вчора, коли ми були.
Угу.
І він казав, що він хотів вилазити, і льод тріскався, він вже не знав. Він каже, якщо...
Він хотів лягти на нього, і він
Да.
Це добре, що ви були, так?
тріскався під ним.
А більш нікого не було,
Да.
Так,
так?
Вообще нікого. Він
Оце.
нікого не було.
сказав, якщо ще 10 минут, не знаю, хто помог йому.
Так. 63 роки він казав.
Ну, йому да, а хто помог, там лестницю принесли вже, і вони троєм витащили його.
Чугуївське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області хоче подякувати нашим помічникам, які не розгубилися та оперативно надали допомогу чоловікові, який провалився на льоду. Ми пишаємося, що підростаюче покоління вміє швидко та оперативно реагувати в умовах надзвичайних ситуацій, та хочемо привітати хлопців та подякувати їм. Доброго дня, хлопці! Хочу вам подякувати за рятування людини. Ось такий маленький подарунок вам.
Дякую, ви великі молодці, пишаємося вам.
Дякую.
Так.
Дякую. Задоволені?
Да, дякую велике.
Книжечки, не знаю, там, всякі.
В майбутньому я б хотів стати рятувальником та спасати людей.
В майбутньому я хотів би стати рятувальником і спасати людей.
О, так ви всі втрьох, так?
Я вже.